Всім привіт! За результатами опитування на моєму телеграм-каналі малюємо песика. Щоб намалювати песика, нам треба підготувати простий олівець, лінер. Якщо немає лінера, підготуйте ручку, гелеву ручку або будь-яку чорну ручку, але обережно, коли будете стирати, щоб не розмазалося. Гумку та кольорові олівці. Беремо простий олівець та малюємо голову. Голова у нас буде кругла. І ось так ми будемо малювати. Ось така голова. І ми зараз намалюємо ще одне маленьке коло, менше. Десь з лівої сторони внизу. Унизу. Ось так. А коло, що заходить на велике коло, ми стираємо. Ось беремо гумку. І те, що ось тут такий контур, воно не прозоре, і ми теж стираємо. Це не морда, ми ще до морди не дійшли. Це наче така щічка буде. Можливо, я трошечки ось так зроблю. О, ось таке буде. Далі малюємо очки. Очко песика буде такі овальні. Ось, можемо навіть ось спочатку малюємо лінію, потім трошки відстань і ось так заходимо. Далі малюємо носик. І малюємо очко трошечки менше, бо це наче ось так, таке очко. Далі малюємо посмішку, або навіть не посмішку, а в нього буде відкритий рот з язиком, <laughs> як завжди, песиків. Спочатку ми унизу трошки відчіпуємо відстань, малюємо посмішку. Ось така, це занизько, ви думаєте. Піднімаємо ще вгору, десь ось так приблизно. І малюємо таку дугу вниз. І піднімаємось до цієї лінії. І так само з іншого боку. І, до речі, тут ще блік ми забули.
І язичок він язик так показує, лискається хоче. Або навіть я зроблю менший язик. Ось такий маленький буде. І не натискайте на олівець, бо потім буде важко стирати. Язик ось так закінчую. Мов він десь має починатися. Малюємо щічки і щічки. За бажанням щічки можна намалювати. Я намалюю десь ось такі. Ось такі щічки. Брівки, вони як кружечки такі. Ми намалюємо навіть маленькі овали, менші, ніж око. Майже закінчується коло, ну, майже зверху. Ну, це зверху, але не заходимо, не виходимо з кола. Далі малюємо овал. Два овали. Це будуть наші вушка. Перший ось такий овал. І другий, що наче трошечки заходить. Ми теж не прозорі, ми це тремо. Ось так. Далі малюємо йому тулуб. Тулуб у нього буде овальний, і ми малюємо овал. Я думаю, що трошки буде ось так. Звісно, він не буде такий, друзі. Він такий не буде. Дуже кумедно, але ні. Малюємо овал трошки більший і трошки довший. Ось такий, певно. Те, що в мене маленький, я стираю. Ось так. Ось такий в мене вийшов. Потім ми тут намалюємо хутро. Далі малюємо лапки. І, до речі, я забула, треба намалювати йому шию. Ми з цього кола робимо таку дугу вниз. І так з іншого боку. І стираємо. Ось так стираємо. Ось бачите, тепер більш шия вийшло. Бо він би такий овальний не був.
Далі ми малюємо лапи. Можна зробити як лапки звичайні, а можна зробити як овал. Такий вертикальний овал і горизонтальний. Ось так, бачите? І можна все підтерти, але легенько підтираємо, щоб вам було видно, не все. І обводимо край. Ось так. Ось така лапка. Далі друга лапка. Точніше, цю лапку ми ще тут будемо стирати, бо тут буде хутро. Друга лапка трохи більше. Теж малюємо овал. Дивіться, така величезна, більше за цю. І теж овал маленький. Ось. І обводимо. Мене, напевно, трохи не видно. Якщо вас не видно так само, як і в мене, тоді залазимо на попередню лапу. Ось так залазимо. І не бійтеся. Не бійтеся так робити. Трошки смішний і кумедний у нас виходить. Далі ми малюємо задню лапку. Вона в нас буде, ось малюємо коло. Ось таке коло малюємо. І малюємо знову такий овал. Песиків ось такі задні лапки. І ось це те, що з правого боку стираємо гумкою. І це також. Тут. Ось у нас така задня лапка вийшла. І, певно, я ці лапки трошки опущу, бо якщо ось тут намалювати таку землю, ось так, наприклад, таку намалювати, то вони не доходять до землі. Він наче підскокує, якщо у вас наче песик підскокує, то можете так і залишити. А якщо не хочете, то доводимо ще нижче. Це тут знову такий овальчик.
І ось так робимо. Ось. У нас ось так виходить. Ось, дивіться. Або навіть тут ще більше зробимо. О, те, що заходить. Ось, дивіться. Так набагато краще. Оцю лінію. Вона просто була допоміжна, я вам показувала. Або якщо хочете зробити землю, то можете це і залишити. Далі малюємо хвіст. Хвіст, ну, як малюємо звичайний хвіст. Будемо такий, ось малюємо хвостик, тут закінчення, навіть така лінія друга. Потім тут закругляємо і знову сюди. Схоже на хвіст котика, правда? Зараз ми це виправимо. Тут треба трошечки загострений. І тут буде шерсть. В котика немає. Ну, є шерсть, але не дуже так прям видно. Можна з малюнком, який я малюю, додати такі іскри. Але, ну, типу, такі хрестики. Але як вони жовтим кольором, то краще їх не малювати олівцем, буде дуже видно це. Ну, прям дуже видно, бо жовтий такий світлий колір. Малюємо хутро. На шиї, як я вам казала, є хутро. То ми малюємо наче такими трикутниками. Але, ну, не прям так. Щоб, і закругляємо, бо буде так, наче що це шипи <laughs> якісь, не знаю. Ось. Ось тут ще малюємо. Тут такий трикутничок. Ось, дивіться. Але вони знову ж таки не прозорі. Ось.
Отак. Тут хутро, хутро. Тут стираємо. Ну, дивіться, у нас таке трошки хутро, і на хвості також воно є. Воно є повсюди. На лапках не малюємо. Можливо, ось тут з краєчку буде. Трошки таке хутро буде. З краєчку цієї лапки. І все. Та ось цієї, можливо. Тут буде хутро. Ось. Далі ось тут такі трошечки такі хвилясті лінії, тут такі загострені. І оцю лінію стираємо. Ось дивіться, вона вже схожа на песика. Є тут також лінії. Ось дивіться, дуже мімімішний, правда. Ось тут лінії можна понамалювати. Робимо такі полоси лінії на лапках. Це їхні, наче, ну там, типу, лапка їхня. Ось у нас ми олівцем намалювали. Беремо наш лінер. Відкрила. А, друзі, я ще тут забула. Почекайте, ще не обводьте. Ось тут вушко трошки потону. Ось так, наче. І тут теж хутро є. Таке хутро трошки. Ось таке. Так, тепер можемо обводити. Друзі, а поки ми обводимо, ось я казала про мій телеграм-канал. Якщо ви досі не підписані тут і в YouTube каналі, і в телеграм-каналі, то саме час це зробити, друзі.
І в телеграм-каналі, як я і казала на початку відео, в мене є там опитування, і там я виставляю своє життя. Як я його проводжу, як я гуляю, граюся з друзями і таке. Так. Ось. Так, очі обводимо. Носик такий великий. Обличчя обводимо, ось язичок. Щічки можна трошечки стерти, якщо у вас такі самі щічки, як в мене. Бо теж це буде рожевий і буде видно. Ось обводимо наше хутро, яке ми тут робили. В мене, я пам'ятаю, замало, то я ще тут таке зроблю, ось такі лінії. Бо буде таке відчуття, що він якийсь без хутра. Та ось тут підтираємо, щоб не було так. Обводимо хвіст, наше хутро. Можна такими лініями, наче буде теж подібне на хутро. Ноги. Ці лінії теж не забуваємо. І під низом теж не забувайте, бо це наче тіло. То буде таке відчуття, що немає тут тіла, що воно закінчилося. І лапки також малюємо. Хутро. Ось так малюємо.
І ось тут така лінія, бо це також тут шия. Ось, наче все обвели. Ось гумку стараємо, щоб ось так. У кого ручка, то дуже обережно, бо буде розмазуватись. Ось такий у нас поки що песик виходить. Беремо колір, називається, можна взяти такий золотий колір, можна взяти такий охру. Охра — це такий коричневий змішаний з жовтим. А якщо у вас немає ні охри, ні золотого такого кольору, то берете жовтий та коричневий. Спочатку жовтим будете все розмальовувати, а потім коричневим. Я беру золотий колір. Такий. Та ось такий ми. І розмальовую цього песика. Цього хутро, ну, ось ви помітили, що в мене ось такі лінії, так? То, друзі, це не тому, що я так олівцем малюю, це аркуш паперу. Він у мене акварельний. Я на іншому не можу малювати це. І тому в мене ось такий. А ви малюйте на звичайному аркуші. На звичайному. Можна на А4 і на А5. Можна і менше, але тоді і ще не малюйте на тому самому аркуші завжди. Не завжди на четвертому, бо якщо ви будете малювати завжди, якщо, наприклад, завжди на А5, то у вас Завжди, коли ви приступите на А4 формат, то буде у вас замаленьке. А якщо завжди на А4, на А3, на А2, на А1, тоді у вас буде завелике. А, ой, я тут забула. Ось тут цю таку лінію я забула намалювати. Так. Ось так у нас поки що виходить. Або якщо ви не хочете малювати таким кольором, або не маєте взагалі таких як жовтий, коричневий, то можете, не знаю, малювати чорним. Малювати, точніше ні, чорним ні, бо тут очі будуть чорні. Можна малювати, не знаю, сірим. Сірим можна намалювати. Ну, будь-якого кольору, крім чорного і білого. Ось. Ось такий в мене поки що вийшов песик. Як я вам і казала, в нас будуть іскри. То можемо взяти жовтий колір, темний жовтий. Можна такий жовтий насичений, можна такий легенький, такий лимонний. Тут просто жовтий треба. І такі іскри. І можна іскри малювати, можна малювати такі зірочки кругленькі. Ось таким. Ось так в мене вийшло. Далі. Далі ми беремо чорний. Або якщо немає чорний, беремо знову ручку або лінер. І тут замальовуємо око. Носик можна рожевий малювати, можна чорний. Я замалюю чорний. Рот вже буде у нас коричневим всередині. Беремо. Якщо ми малювали, якщо коричневим малювали, тоді чорним. Так, в мене зараз є тут десь мало коричневий. Оце наче. І ми замальовуємо ротик песика.
Язик ми беремо рожевий колір. Можна рожевий будь-яких відтінків. Я візьму такий малиновий більше. І язик. А бровки у нас будуть теж коричневого кольору. Друзі, а наше відео підбігає кінця. Цей наш малюнок завершено. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.